Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». З 1 квітня країни Митного союзу підвищили мито на деякі види сирів, на вершкове масло, молоко з 15% до 18,3%. Як це взагалі відобразиться подалі на українських виробниках та на споживачах, будемо говорити зараз із експертом аграрного ринку Марією Колесник. Вітаю вас, пані Марію.
Вітаю вас.
Насправді, от яким чином таке мито дійсно різко відобразиться на українських виробниках, адже ми постачаємо продукцію в країни Митного союзу в великому обсязі?
Будь-які зміни, які відбуваються на російському ринку і, безумовно, на загальному ринку Митного союзу, воно обов'язково знайде своє відображення і на внутрішньому споживачеві українському, і в першу чергу на українських товаровиробниках. Справа в тому, що більш ніж 90% усього українського експорту сирів йде якраз до Російської Федерації, трохи там невеличка частка до Казахстану. Про решту країни на сьогоднішній день говорити взагалі немає сенсу, тобто це є основний ринок, на який ми постачаємо свою продукцію. Якщо говорити про кисломолочну продукцію, ситуація є трошки кращою, але все одно цей ринок є для нас вагомим. Споживач відчує це через те, що знов-таки, як вже було останніми роками, коли була заборона на експортування української продукції до Росії, в нас зросте конкуренція на внутрішньому ринку, відповідно, пропозиція українських товаровиробників на внутрішньому ринку почне збільшуватися. Якщо це відіб'ється виключно на зростанні пропозиції, то український споживач від того може виграти. Ну, ніби кількість пропозицій більша, отже, ціна може знизитися, але якщо говорити про далекоглядну перспективу, то, в принципі, якщо це вдарить по товаровиробникові, звичайно, ринок від того лише постраждає, і в подальшому це може призвести до скорочення виробництва.
Угу. Так, да, знизиться ціна.
Останнім роком ми вже бачили, що по сирах ми маємо скорочення виробництва якраз через те, що в нас є обмеження по постачанню на російську територію. Але ініціатором цієї постанови на сьогоднішній день є не Росія, а Білорусь. Через те, що Білорусь є основним товаровиробником молочної продукції на теренах Митного Союзу, і таким чином вона хоче захистити власного товаровиробника і провести свою експансію на російський ринок.
А відтак, як Росія і Білорусь ближче, да, політично, ніж Росія і Україна, то Москва йде на поступки Мінську чи ні? Чому такий має вплив Білорусь на те, як відбуватиметься політика митна саме в країнах Митного Союзу?
Справа в тому, що це, напевно, обопільна домовленість, бо останніми роками якраз було суттєве протистояння між Росією і Білорусією якраз На полі молочної продукції. Росія намагалася не пускати білоруську продукцію, бо через те потерпали російські товаровиробники.
Угу.
Білорусь завжди демпінгувала. Українська продукція, вона зазвичай є дорожчою, ніж білоруська, і вона реалізовувалася зовсім в іншому ціновому сегменті. Якщо ми говоримо про найдорожчі сири, це, як правило, європейські, там, німецькі, голландські, потім йшли українські, потім вже йшла російська часткова продукція, і найдешевша була білоруська продукція. І якщо Україна в більшості була зацікавлена, як правило, саме лише в сирному ринку та ринку вершкового масла, то Білорусь, вона зацікавлена в усьому молочному ринку. Це і м'які сири, і молочна продукція, і таке інше.
Угу.
Напевно, була якась домовленість десь Росія пішла на поступки Білорусі, десь Білорусь пустила російський капітал на власний ринок, тому це і було прийнято такий закон. Але Білорусь ініціювала 20%. Тобто вони хотіли, щоб мито було більше, його трохи зменшили, а Росія взагалі через те, що вона стає членом СОТ, і в неї є певні зобов'язання, але вони вступають в дію з серпня місяця.
Угу. Але все-таки та не дотягнули. Має зобов'язання.
Отже, вона казала спочатку, що давайте ми поставимо таке мито, ну, яке взяла на себе зобов'язання Росія встановити з серпня місяця.
Угу.
Щоб не було такого, що ринок відчуває спочатку одні сигнали, потім інші, але на сьогоднішній день маємо ті показники, які все ж таки були прийняті, і вони на певний невеличкий проміжок часу через те, що потім Росія має знижувати.
Ну, все-таки має минути 45 днів, як от свідчить інформація, і країни Митного Союзу проведуть моніторинг, визначаться, чи не впливають такі мита на взагалі ціни, на інфляцію, яким чином може зменшитися мито чи збільшитися ще? До якої позначки, як ви вважаєте?
Я думаю, що якогось додаткового збільшення очікувати не слід, якщо вже Росія не пішла на те, щоб встановити 20%, а все ж таки за Росією є останнє слово в Митному Союзі. Що ж стосується зменшення, то в серпні місяці, коли вступить в дію російські зобов'язання перед країнами-членами СОТ, я думаю, що ці показники будуть переглянуті.
Якщо порівнювати українські і білоруські продукти за якістю, то все-таки які вигідніше купувати росіянам? В Україні чи Білорусі? Ціна, якість, співвідношення?
Справа в тому, що білоруські товари, як правило, є дешевшими. За рахунок того, що там немає економічної складової як такої, і фактор формування ціни – це виключно рішення, яке приймається на горі в країні, і виставляється певна ціна. І Білорусь може демпінгувати як завгодно, таким чином вона навіть суттєво впливає на російського товаровиробника. В Україні на молочному ринку працюють фактично провідні світові бренди. І українська якість, вона є доволі високою. Якби в нас продукція не мала попиту серед російських споживачів, не було б певних політичних таких заборон, які були останніми роками. Через те, що фактично жодної обґрунтованої претензії Щодо якості української продукції не було. Були загальні такі огульні заяви, які не підтверджувалися врешті-решт документацією, і потім все ж таки російський ринок для нас відкривався. Якраз от на цьому тижні буквально так знову.
От буквально, та, нещодавно, знову ж таки, Росспоживнагляд дозволив ввезення наших сирів. Та? Ну,
Так, і якраз він сказав, що протягом останнього року, протягом всього того моніторингу, який вони провадили, українська продукція є доволі якісною і вона користується попитом серед російського споживача.
і саме це зупиняє росіян забороняти ввіз українських продуктів, правильно? Щоб не втрачати.
В першу чергу вони не хочуть підняття ціни.
Угу. Але насправді, якщо дійсно от розцінити це як політичний чи не політичний прийом, яким чином от, ну, дійсно можна домовитися, можливо, щоб не було таких більше закидів?
Справа в тому, якщо це мито, це доволі прозорий крок, всі товаровиробники, вони бачать, який відсоток, скільки треба платити, вони все це можуть розрахувати, і відповідно це не є заборона для постачання.
Угу. Угу.
І це 3% додаткові, це не є загороджувальне мито. Якби там стало 50% або 70%, ну це таке мито, коли взагалі будь-яке постачання, воно фактично припиняється. На сьогоднішній день це не є жорстка заборона, це є невеличкий тиск на українського товаровиробника, і це є фактично преференція для білоруських товаровиробників. Тобто, ну, десь можна сказати, що не дуже така коректна конкурентна боротьба йде.
Угу.
Якщо ж були ті заборони, які мали місце протягом останніх років, там була якраз політика. Тобто в даному випадку це є виключно економіка.
Угу. Зрозуміло.
Білоруський товаровиробник хоче преференції для своєї продукції.
А якщо, наприклад, країни Митного Союзу ще й посилять вимоги до якості українських товарів, ну і інших товарів імпортних, яким чином це може вплинути і наскільки це можливо взагалі?
Оскільки Росія стає країною-членом СОТ, вона не може змінювати вимоги до імпортної продукції, якщо вона паралельно не буде такі самі стандарти впроваджувати для власної продукції.
Угу.
На сьогоднішній день українська продукція, вона за якістю є кращою, ніж продукція російських товаровиробників.
В такому разі, чи можемо ми претендувати на вихід в країни Європи взагалі зі своєю продукцією? Наскільки це реально, що нам для цього варто зробити?
Це вельми складне питання через те, що єдина проблема, яка є на сьогоднішній день на молочному ринку, це постачання сирого молока від населення на переробку.
Угу.
За умовами, які діють на сьогоднішній день в країнах-членах Європейського Союзу, будь-яке молоко, яке постачається з ферми, де є менше ніж 15 корів, якщо воно йде на молокопереробне підприємство, то потім кінцева продукція цього підприємства, вона не дозволена до реалізації в торгівельних мережах і до споживання через роздрібні мережі.
Угу.
Тобто, поки в нас буде молоко від населення, ми не зможемо претендувати на те, щоб постачати свою продукцію до Євросоюзу. Якщо якесь підприємство українське зможе забезпечити себе сировиною виключно від сільськогосподарського товаровиробника, це можуть бути кооперативи, це можуть бути аграрні фірми, це можуть бути навіть власний бізнес, тобто якщо буде інвестування того молокопереробного підприємства в базу Виробництво сировини.
Угу.
Вони зможуть подати заявку на те, що провели перевірки, відповідно дозволили постачання цієї продукції. Поки що жодний український товаровиробник таких заявок не подавав. Ну, дуже складні ступені перевірок йдуть по харчах в Євросоюзі. Там дуже прискіпливий контроль. Ну, скажімо, наші виробники м'яса птиці, вони проходили контроль 5 років. І цього року вони отримали дозвіл на постачання своєї продукції. Тобто все це можливо, але треба підвищувати якість.
Але самі виробники, самі приватні підприємці, ну люди взагалі до цього не готові, певно. І що вони втратять, якщо будуть такі перевірки жорсткі? Чи не відійдуть вони взагалі з ринку?
Ні, вони не відійдуть з ринку, але на сьогоднішній день це є також і соціальна складова. Якщо уряд скаже, що ми забороняємо приймання молока на переробні підприємства від населення, фактично всі ті, які мали додатковий прибуток, це те сільське населення, воно лишиться, ну, на призволяще саме по собі.
Угу.
І реалізувати все це десь там на ринку, ну, навряд чи зможе. І це є соціальний фактор, треба дати щось навзаємин. Якщо будуть якісь додаткові можливості отримати гроші населенням на селі, тоді можна провадити ці стандарти. Вже декілька років хочуть змінити стандарти саме по сирому молоку, що дозволено для приймання на переробку. На сьогоднішній день діють подвійні стандарти. Тобто молокопереробне підприємство, воно саме обирає, за якими стандартами воно приймає молоко, і воно про це обов'язково має писати. Але є перехідний період саме через те, що є соціальна складова.
Добре, якщо розбирати покроково, як до цього перейти, чи можна починати з малого щось, з одного? От з чого, як ви вважаєте, от, мали б реформуватися от такі підприємства, на ваш погляд?
Ну, фактично, це не підприємства, а реформуватися мають.
Це має бути вказівка з центру, чи як? Чи ні? Ну, це має бути закон.
Це має бути закон, який забороняє приймати від населення молоко на переробку. І додатково має бути закон, який буде стимулювати виробництво молока саме кооперативами. Тобто населення повинно об'єднуватися в кооперативи.
Угу.
Для них це єдиний шлях якимось чином, ну, зберегти цю статтю доходу.
Ну, зараз уже є тенденція до кооперативів, але ну, наскільки от дійсно результати вже є?
Це позитив.
Чи відомо взагалі, хтось перевіряє взагалі, наскільки це результативно?
Це є результативно, хоча б з огляду на те, що такі провідні компанії, ну як, скажімо, Данон, вони самі інвестують в кооперативи, тобто вони надають безкоштовно доїльні апарати, тани для збирання і охолодження молока, бо населенню, ну, доволі таки важко самим акумулювати кошти, щоб все це придбати.
Угу. Угу.
Отже, молокопереробні підприємства, вони зацікавлені в тому, щоб якість підвищувалася. Справа в тому, що більш ніж 75% того молока, яке йде на переробку від населення, це молоко другого сорту. Якщо ж ми говоримо про молоко, яке йде від сільськогосподарських товариств, то навпаки, у нас більшість – це молоко першого сорту, вищого сорту та екстракласу.
Угу.
І десь там менш ніж 10% молоко другого сорту. Тому по якості суттєва різниця молоко населення і те молоко, яке виробляється сільськогосподарськими підприємствами та кооперативами. Звичайно, воно різниця і по ціні. Мінімум 1 гривня десь на кілограмі того молока, Для сільськогосподарських товариств воно буде дорожче. Тобто населення, воно фактично отримує копійки. Але за рахунок того, що дуже велика кількість бактерій в тому молоці присутня, ну, воно і є таке неякісне.
А от з точки зору споживача, чи можна все-таки купувати на базарі молоко і взагалі, ну, як що вимагати, які документи, щоб це було безпечно, більш-менш? Ну, деякі поради дайте.
Ну, на базарі фактично якихось документів ви навряд чи отримаєте. Хоча, звичайно, вони є, але гарантія, що ця довідка відповідає саме тому молоку, яке стоїть на прилавку, на полиці, ну, фактично немає.
Якісь довідки хоча б. Угу. Угу.
Якщо ви хочете в господині купувати, бажано знати, в кого ви купуєте. Тут є виключно довіра. Через те, що якщо це від однієї корови, і якщо ви знаєте, що ця господиня є чиста, що вона помила руки, коли вона доїла ту корову, то, звичайно, молоко воно є добрим. Але проблема в тому, що змішується, коли приймається молоко від населення, змішується молоко різних зовсім корів від різних господинь, і гарантії того, що одна помила руки, інша помила відро, третя там щось не зробила. Тобто є контакт людини безпосередньо з молоком. Через що заборона є в країнах ЄС? Там заборона взагалі контакту людини безпосередньо з молоком, рук людини.
Угу. Все виробляє машина, все збирає молоко, да?
Це виробляє машина. Коли це ферма, яка має 15 корів, ну фактично ви фізично не зможете надоїти це руками.
Угу.
Вам треба обов'язково мати механізми. Якщо в нас буде там одна-дві корови, але в людини будуть кошти задля того, щоб це було не ручне доїння, то якість того молока відразу стає вже не другого сорту, бо по бактеріях воно не влаштовує. В нас велика жирність, в нас все непогано з білком, непогано годують тих корів свої господині.
Угу.
Але за рахунок того, що є велика кількість бактерій, то фактично і споживачеві зовсім не потрібно те молоко.
Але хоча чи вигідно самій господині от купувати цей доїльний апарат, чи потім він окупиться, якщо вона буде одна, наприклад, в селі така?
Якщо вона буде одна і буде здавати молоко на переробку тим, хто там їздить по селах, то, напевно, невигідно. Все одно в неї будуть брати по такій самій ціні, як і в решти подвір'я.
Угу. Да.
І це буде там 2,50, 2,80.
Угу.
Якщо вона об'єднається у кооператив, відразу зміниться ціна закупівельна, і тоді це буде вигідно. Але вони мають гарантувати якість того молока.
Зрозуміло. Я вам дякую за ваші рекомендації, за аналітику, дякую за інтерв'ю. Нагадаю, гостею студії була Марія Колесник, експерт аграрного ринку. Будьте з нами, далі ще цікавіше.